Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Як мишка варила кашку. Чеська народна казка. Жила собі на світі мишка Кача, і було в неї семеро діточок. Сестрички Пепичка, Барушка, Каченка, братики Пепік, Гонзик, Лойзик та пострибун Тонік. Щоранку мама Кача варила їм смачну кашу. Одного разу мама Кача дуже втомилася та запитала, хто допоможе мені нарубати дрова? Ми! Відгукнулися Лойзик і Каченка. А ми не можемо, зітхнули Барушка, Гонзик, Пепік і Пепічка. У нас зубки болять. А Тонік у цей час дражнив сусідську кішку. Нарубали Лойзик і Каченка дрова, а мама Кача знову запитує, а хто мені пічку допоможе розтопити? Ми! Відгукнулися Лойзик, Каченка і Барушка. А ми не можемо, у нас очі сльозяться, запхенькали Гонзик, Пепік і Пепічка. А Тонік на цей раз у дворі у м'яча грався. Затріщав вогонь у печі. Мама Кача питає, а хто молока принесе? Ми! Закричали Лойзик, Каченка, Барушка і Гонзик. А ми не можемо, відповіли Пепік і Пепічка. У нас лапки розболілися. А Тонік у цей час на муху полював. Каша зварилася. Стала мама Кача її ділити. Лойзику і Каченці по повній тарілці, Барушці поменше, Гонзику на денці. Пепіку і Пепичці мама Кача нічого не дала. А Тонік знайшов у кухні сир і так їм уївся, що з того часу на сир і дивитися не може. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.